чотирнадцятого січня благодійний фонд «Єлеон» організував новорічний захід для дітей. Свято, на яке завітало п'ятдесят п'ять дітлахів, проходило у Коростенському міському палаці культури.
Благодійний фонд «Єлеон» сьогодні зібрав багато таких діток. Да, це захід новорічний. Да, ми до Нового року, на жаль, не встигли, але після Нового року ми планували для діток, це діти-переселенці, у нас діти військових, а також діти з інвалідністю. Ми планували для них зробити такий святковий захід, надати такі емоції, да, запросивши Дариленд наших аніматорів, постійних партнерів, також подарувати подарунки, щоб діти відчули таку радість святкових таких праздників, да, і свят, і вони відчули радість, нові емоції, нові почуття, якось підтримати їх. Це ті сім'ї, якими фонд опікується вже, вже давно.
Діти разом з батьками танцювали, грали у ігри, долучалися до різних активностей, обіймалися з зайчиком і, звичайно ж, отримали подарунки. Розкажи, будь ласка, як тобі свято?
Нормально.
А що тобі сподобалось найбільше?
Як зайчик пригав.
Дуже сподобалось. Круте було. Понравились усі діти. Я собі знайшов нового друга.
Да, як його звати?
Я не запам'ятав ім'я. І мені понравились е, ці цукерки.
Найбільше сподобалося танцювати, а, розваги, а, раз, як це нам, радуга, соло, подарунок і зайчик. Секрет, тайний гість. Дякую велике вам.
Ми прийшли з однією дитинкою, друга навчається в школі. Свято дуже сподобалося. Побільше б таких би свят робили благодійники, дуже хороше.
Благодійний фонд «Єлеон» висловив подяку за допомогу в організації і проведенні свята коростенським та міжнародним спонсорам, аніматорам, а також працівникам Коростенського міського палацу культури.